Ну а наш ефір триває традиційно в цей час. У нас цікава зустріч. Ми сьогодні вже дуже багато поговорили про те, що відбувається в світі, про різноманітні цікаві відкриття. А ось на цікавій зустрічі ми поговоримо про наше рідне місто, про Черкаси. І допоможе мені в цьому Сергій Ганицький, завідувач відділу обласного краєзнавчого музею. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
А, Сергію, скажіть, наскільки зараз Черкаси відрізняються від того, що було десь, я не знаю, століття тому?
Кардинально, якщо брати ем, по кількісному складу, то на тисяча дев'ятсот десятий рік було близько сорока тисяч населення. Е, дуже така, якщо брати по, по різним складам, да, там православні, євреї, там, католики, старовіри. Ну, сьогодні воно більш-менш таке однорідне, да, там лише там на якісь моменти.
Угу.
А так само і обличчя міста було інше. Це було таке більш провінційне містечко, да, от деякі такі види ми можемо побачити, проходячи повз якісь будиночки, да, які воно виглядало. Але лише на старих листівках, навіть в альбомах черкащан можна побачити, яке місто було. Да, і хтось згадує, що колись там в якомусь році він ходив там в парк ювілейний, да, там фотографувався біля якоїсь, якогось пам'ятника, а сьогодні його немає. Да, воно залишається лише в, в пам'яті черкащан.
Насправді багато чого змінюється. От ви сказали, що Черкаси було провінційне місто. Ви знаєте, що десь відбиток це і сьогодні видно, тому що багато хто приїжджає з Черкас, тобто в Черкаси, і говорить, що ну, дивується, що дуже багато одноповерхових будинків. Зазвичай звикли в містах, там багатоповерхівки, а тут навіть у центрі міста. А у нас багато таких залишилось.
Ну, дивіться, Черкаси активно почали забудовуватися за планом ще тисяча вісімсот двадцять шостого року. План було підписано, а однак не було за що будувати. Лише десь кінець дев'ятнадцятого, сімдесяті, дев'яності роки – це якраз пік, коли активно почало, почалось будівництво. З'явилися кошти, якраз от відомі прізвища Грабарів Лисак, Гаркавенко, Щербина, інші, які включилися в цей процес, і згодом вкладали в будівництво прибуткових будинків. Звичайно, як, як вони виглядали, це вже і на їхній смак було б, але будівлі у нас чому не такі багатоповерхові? Да? От у нас в центрі є лише будинок Цибульського, да, такий на, на три поверхи.
Угу.
В більшості це було двоповерхове.
Угу.
Перший поверх і магазини, відповідно, на другий поверх стандартно, тому що ну, для кого будувати?
Ну, це тоді було нормально, якби стандарт. Угу.
Да? Для кого будувати багатоповерхівки? В той час якраз місто простягалося вздовж Дніпра. Тобто ця ось вздовж лінії, це якраз вулиця Фрунзе сьогоднішня і вулиця Ільїна.
Угу.
Тобто це ось межі міста. Потім вулиця сьогоднішня Університетська, ну і Добровольська. Тобто це ось у межі самого міста. Тобто воно в цих межах і почувало себе нормально.
Звичайно, часом воно почало розростатися, а цьому сприяло вже в післявоєнний час, тому що економічно почали згодом з'являтися підприємства, місто почало виходити за ті межі, в яких воно існувало.
Мгм. Чи можна сказати, що у нас дотриманий якийсь певний архітектурний стиль або є навіть архітектурний ансамбль в місті, чи все в різних стилях виконано?
Ну, в більшості в різних. Ну, якщо на початку дев'ятнадцятого століття існували цілі альбоми, в яких типові зразки, за які малося будувати, да, і звідти, звідти вибиралося там те, що подобалося. А з часом люди, коли е, мали статки, да, якісь, то вони видивлялися і брали звідти те, що їм хотілося, те, що їм пасувало. Дехто нам робив цей будинок пишнішим, дехто це якраз спрощував, тому що це таки затратніше було.
Чи багато у нас таких будинків, які зробились пишнішими, і чи багато ми таких втратили будинків? От ви, я бачу, карточок багато принесли.
Та, втратили, втратили ми багато, ну, продовжимо втрачати. Да, там від пожеж, якщо це брати дерев'яні споруди для першої ліка...
Угу.
біля обласної лікарні, да, а це і створення цих виносних нинішніх там якихось, не знаю, як це назвати, структур, які врізаються в старі будинки першого поверху, вони фактично спотворюють ці споруди.
Угу. З точки зору історії треба залишити все, як, як і було.
Ну, треба підходити, дивитися, що, що можна, чи можна в цьому будинку щось робити.
Угу.
Тому що, е, да, з, з одного боку, вони кажуть, що це наповнює бюджет. Дуже добре. Але обличчя міста, да, от проходить певний час, да, і що, <laughs> що ми залишимо?
Ну, зараз справді приватна власність, багато хто робить що, що завгодно, як раніше і тоді, коли відрізнялося від пропонованих варіантів, і щось робили пишніше, щось не пишніше. Колись це теж стане історією. Які, скажімо, історичні е, пам'ятки або які будівлі у нас можна назвати такими архітектурними композиціями, які варто показувати туристам, які приїжджають в Черкаси?
Ну, у нас їх не так багато, тобто в більшості вони зосереджені по вулиці Хрещатик. Це те, те, що вдалося зберегти. Звичайно, є і по вулиці Шевченка, але ж чим далі воно від центра, да, ті споруди, тим вони не виглядають так от яскраво. Да?
Угу.
Ну, тому що е, Хрещатик це була, або от вулиця Шевченка, да, це вулиця артерій, по яким рухалося. Відповідно, малося бути обличчя цього. Серед таких можна виділити будинок, а, е, там, де сьогодні розміщена газета «Черкаський край», колишній будинок громадського банку. От. Установа, яка протягом п'ятдесяти років існувала в місті Черкаси, і на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік вирішила для себе збудувати цю споруду. Тобто там дев'ятнадцять тисяч карбованців пішло на будівництво, замовила, як вважається, що архітектору Городецькому. Тут теж от питаннячко. Але споруда простояла і громадянську війну, простояла і е, Другу світову і післявоєнний час, звичайно, вона в дечому втратила. Але ось коли ти туди заходиш, ти відчуваєш, ну, трошки атмосферу того, коли піднімаєшся по, по тим сходам.
Того часу.
Да.
Так, ще які будинки?
А, ну ось приміщення е, чоловічої гімназії, колишня школа номер один, сьогодні це училище Гулака Артемовського, теж стара архітектура.
Угу.
Е, ну, коли робили е, добудову третього поверху, тобто було вписано дуже так красиво, тобто воно не, не виділяється на фоні от тих двох поверхів, які є. Теж будівля от кінця дев'ятнадцятого століття. Жіноча гімназія сьогодні це частина корпусу палацу дитячої та юнацької творчості архітектора Городецького, будинок у вигляді книги. Да? Тобто споруди і архітектурні рішення використовувалися передові для того часу. Тобто тільки там технологія з'явилася, вона для провінційного містечка була відповідно новою. Да? І застосування цих, цієї системи Городецький використав у нас в Черкасах. Це і, наприклад, той самий РАЦ. Да?
Так.
Теж будівля цікава, звичайно, всередині вона викликає таких фурор, як з вулиці, да? І трошки підфарбували. Звичайно, це лише косметичність, це, це не реконструкція, тому що, ну, я думаю, що на реконструкцію на цю будівлю треба значно більше коштів.
Угу. Реконструкція, я так розумію, що... А чи як ви ставитесь до того, що там підфарбовують, щось змінюють, чи все-таки повинні займатися реконструкцією, тобто робити так, як воно було в первозданному вигляді, відновлювати?
Ну, я думаю, що в первозданному ми не зможемо зробити, тому що а, технології трошки інші, матеріали інші, да, можна десь е, підновити, да, там, але треба ж дивитися матеріали, які є.
Технології не ті. Угу.
Є ж, в принципі, беруть матеріали, які є дешевшими, для того, щоб можна було цю будівлю якось довести до, до ладу.
Я зрозуміла. Ну, як, а як взагалі ваше ставлення до того, що такі будівлі а, використовуються дуже часто з якимись комерційними цілями, здаються там різне в оренду, чи так воно і має бути?
Це ж, все ж таки, для чого будувалося там сто років тому? Для того, щоб отримувати прибуток. Да? В більшості люди могли не проживати, а проживати в іншому будинку, який був менш такий там, пафосний, да? А здавалося, здавалося все в оренду.
Угу. Давайте ще поговоримо про нашу історію. У нас вулиці дуже просто розміщені, паралельно і перпендикулярно фактично в Черкасах.
Так.
Чому так склалося? Звідки взялося таке рішення?
Ну, я трошки згадав про план тисяча вісімсот двадцять шостого року. На міськвиконкомі є така дошка, де зображено і план ось того, і зображено шотландця Вільяма Гесте. От якраз з ним пов'язують зміну облич не лише Черкас, а й повітових інших містечок Київської губернії. Зокрема, це було Сквира, Тараща, Васильків, Чигирин, ну і Черкаси, відповідно.
Це був тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, Черкаси стали повітовим містом Київської губернії. Відповідно, надо було, потрібно було якось змінювати, тому що до цього Черкаси виглядали теж не дуже.
Угу.
Однак, от є версія про те, що із легендарних таких, що до зміни обличчя архітектурного причетний Клим Кириченко.
Угу.
Ще в період війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років він там був учасником, потім життя його, він був трошки в полоні, закинуло в Європу, він був, бував в Італії, в Британії, де там навчився з архітектурного, архітектурної справи, і потім його життя закинуло до, до Праги. Да? І як згадувалося, що це він якраз на схилі літ, повернувшись в місто, і розробив ці плани, які згодом були, скажімо так, доопрацьовані вже самим Гестом. Ну, тобто це із таких легенд. Да. Тобто план цей був затверджений і е, мав бути реалізований, але за відсутності фінансів він так от з таким скрипом йшов. Там в тисяча вісімсот сорокових роках щось починали будувати. Да, от, ну, один із перших будинків можна рахувати це будинок купця Житомирського.
Угу.
На місці нього сьогодні стоїть медичний коледж. Тобто це десь, десь п'ятдесяті роки. Потім будинок ось Цибульських теж із попереднього, то півтора поверхового де був Тарас Григорович Шевченко, теж от із перших.
Ну, будь
Тобто, коли, коли з'являлися кошти, тоді вони відповідно і...
тоді будувалось. Але все-таки по якому, по, ну, видно, що по плану.
Ну.
Я не, не знаю, з якою метою вони це зробили, але в будь-якому випадку у нас дуже важко заблукати в Черкасах, тому що все дуже просто розміщено.
Ну, дивіться, квартал десь близько двохсот п'ятдесяти метрів, тобто квартал, в якому ну, існували правила, за яким має бути розміщена та чи інша споруда, да, та, е, яка виноситься до цієї червоної лінії дороги, да, ті будинки, які трошки відсовуються подалі.
Угу.
Відповідно, в кожному кварталі мався бути невеличкі такі оаза, да? Тобто, відповідно, це забудова, по центру там що якась така невелика зона з дерев. Да? Відповідно, там тин, який мав бути пофарбований в певний колір. Тобто це все видавалося міською нашою думою, правила, за яким це все мало жити. Да? Як, ну, практично регламентація всього. Ну, звичайно, з часом хто дотримався, хто не дотримався цих,
Але все ж таки були рекомендації.
ну, рекомендацій були, намагалися.
А якщо проводити паралелі з теперішнім, чи є зараз якісь рекомендації щодо забудови? Чи контролюється це?
Ну, я цього, я цього не знаю, да.
Не орієнтуєтесь так?
У нас, навіть якщо дуже добрі рекомендації, їх ніхто не може і не виконувати.
То це, ну, не...
Яка, закони у нас є, але тут дуже хороші закони, але їх ніхто не виконує.
Хочеться ще трошки згадати, нас дивиться вся Черкаська область, і про Черкаську область, що у нас такого є відмінного, бо якісь теж, а, теж споруди, про які варто сказати для тих, хто захоче завітати до Черкас, до Черкаської області, подивитися щось.
Ну, можна згадати ще Чигирин. Да? Я трошки про Чигирин згадав. Так само, коли ти приїжджаєш в Чигирин, бачиш схожість. Да? Тобто ці, от, велика центральна вулиця, якою ти заїжджаєш в місто, переїжджаєш річку, ну і, відповідно, вулиці, які йдуть.
Угу.
Ну, із тих споруд, звичайно, залишилось вкрай мало. Там забудова там, дев'ятнадцятого століття, кінця, початку двадцятого століття. Події а, чигиринських походів вісімнадцятого століття якраз відбилися. Ну, єдина пам'ятка – це є Богданова або Замкова гора. Звичайно, Суботів без Іллінської церкви, це теж яка пам'ятка. Ну, кожен раз, виймаючи гроші, можна відчувати, що ти десь от є. Да. А, ну, звичайно, це відвідини Мошен. Да. От я тут трошки згадав про Городецьку, там є дерев'яна споруда, яка на сьогодні є, приміщення, <clears throat> яке сьогодні використовується лікарями, там проживають родини. Теж архітектурна пам'ятка, яка б малася бути збережена. Однак дерево недовговічне, ніж інші якісь матеріали, відповідно, руйнується.
Угу.
Я думаю, що знайти можна в будь-якому населеному пункті невеличкі такі споруди, які мають свою історію.
Які будуть цікаві. Ну, а як ви взагалі можете, ви сказали, що руйнується, справді так і є, як ви можете оцінити стан сьогоднішніх історичних якихось скульптур, тих будинків, які вже давно існують по області, в Черкасах і по області?
Да. Якщо споруда, в якій, якій там, наприклад, проживають люди, да, або в ній щось є, то воно ще трохи буде жити.
Угу.
Якщо вона просто стоїть пусткою, от це є у нас а, в Тальному мисливський будиночок Шувалова. Да? Тривалий час там розміщується музей хліба. Да? Цього музею вже немає, відповідно, споруда вже стоїть. От як виїхали там, так там вже фактично нічого немає.
Угу.
Фактично може зникнути.
Зрозуміло. Підтримується там, де є життя.
Да. Там, де нема життя, споруда не, жити не буде.
Я думаю, що багато хто зацікавився цією темою, слухаючи нас. Що ви своєму музею пропонуєте щодо цієї тематики? На екскур-, на які екскурсії можна піти? І так далі.
Ну, дивіться, у нас е, теж розмістити і показати багато, що по Черкасам із архітектури ми не можемо, але е, коли мандруючи залами музею, можна побачити маленькі такі вкраплення.
Угу.
Воно може стосуватися не лише Черкас, але і області. Тому що невід'ємно. От заходиш в зали природи, там з'являється Софіївка. От ти потрапляєш в куточок Софіївки. Ідеш, заходиш в іншу, ти потрапляєш в інш, в інше, в іншу місцевість, але там є теж свої якісь маленькі ізюмінки.
Чи поновлюються як, якось ваші експозиції?
Намагаємося це робити, звичайно, от підшукуємо елементи, які, експонати, які є в нашій колекції, які скажімо так, ще не експонувалися. Звичайно, це робиться не, не, не так часто, як хотілося, то, бо для цього необхідні і матеріали, щоб їх розмістити, тому що бувають предмети дуже габаритні і е, якось вписати в, в, в експозицію вкрай важко.
Ну, а взагалі, хто частіше відвідує ваш музей? Яка, яка, яка це аудиторія? Це зі шкіл діти чи і гості?
Є і школярі, є студенти, ну, вікові категорії різні.
Угу.
От все залежить іноді буває від погоди, яка є на дворі. Да? Якщо от трошки зимно, да, народ заходить до, до нас там, пройтися, да, якось, якісь пів, півгодинки подивитися.
Угу.
В більшості шкільна і студентська молодь.
Які теми, питання найчастіше цікавлять тих, хто до вас заходить?
Ну, це є різні.
Різні.
Та, у дітвори, звичайно, багато питань, там, а як це зроблено, чому воно ось, ось, ось так. Ну, звичайно, ми пояснити все не зможемо, тому що діти задають дуже багато питань і дуже такі, які ставлять в глухий кут.
Угу, ясно. Ну, а у дорослих, що останнє вас таке цікаве запитувало? Запитували дорослі люди?
Особисто, ну, був момент, у нас в експозиції є чумацький е, віз. А, ну, і, скажімо так, він вписаний в дуже вузьке, вузький простір, відповідно, є такий елемент, називається масниця. Тобто фактично відро, в якому була необхідна для мандрівок рідина, якою змащували колеса, щоб вони, вони не скрипіли.
Угу.
Відповідно, воно навішалося з іншого боку. От і дуже допитливий громадянин якраз побачив ось цю помилку, вказав на це.
Ага, і підказала, так?
Звичайно, ми, скажімо так, якби ми повісили там, де воно правильно висіти, да, відповідно, воно б не було видно.
Ага, зрозуміло.
Да. Тобто деякі предмети, ну, важко вписати.
Ну, це приємно, що люди так включаються в цю тему і помічають такі дрібниці.
Звичайно, ми, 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 звичайно, всі люди, ми робимо якісь помилки, звичайно, такі громадяни нам допомагають в цьому.
Ну, це прекрасно. Ми сьогодні поговорили багато про архітектуру міста. Я вам скажу, що сьогодні день архітектора, і у вас, як нашого гостя, є можливість привітати всіх архітекторів.
Ну, я вітаю, кожне свято – це є свято, звичайно, після свята наступають будні. І хочеться, щоб архітектори намагалися після себе залишити щось те, що, ну, про них буде казати. На сьогодні йдеш вулицею, да, і бачиш будинки, які залишилися. От всі знають, що є Городецький, що є там архітектор Філоферо, там, там інші архітектори. От згадую того самого Патона, да, який збудував. Ми хочемо, щоб по собі вони залишили щось цінне.
Не звичайні коробки, які а, із скла і бетону, а щось достойне.
Ну, це прекрасно, мені здається, побажання. Я дуже дякую вам, що ви завітали на наш ефір, про таку докладну розповідь про і нашу історію, і про наше теперішнє. А, Я сподіваюся, що ми ще будемо зустрічатися і будемо спілкуватися на цікаві теми. Ну, для, для всіх вас нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був Сергій Ганицький, завідував обласного краєзнавчого музею. Говорили про Черкаси та її е, черкаську архітектуру. Ну, а наш ефір, він на цьому не завершується, тому не перемикайте канал і дивіться нас далі.